З 2019 року в рамках Спільної операційної програми Румунія-Україна 2014 – 2020 роки виконавчий комітет Ізмаїльської міської ради бере участь у проєкті «Транскордонна інфраструктура охорони здоров'я». Метою цього проєкту є покращення доступу до галузі охорони здоров'я як стратегічний пріоритет в прикордонній зоні Румунії та України шляхом здійснення спільних заходів з реабілітації та модернізації чотирьох закладів охорони здоров'я України та Румунії. Одним із закладів є Ізмаїльська міська центральна лікарня.
Ізмаїльська міська центральна лікарня протягом 2019-2022 року отримала велику кількість обладнання завдяки проєкту. Обладнання отримували як для лабораторного блоку нашого, так і для дитячої реанімації. В лікарні на даний час створено дитяче реанімаційне відділення окремо для дітей до 3 років, також для діток від 3 до 18 років. Це палати інтенсивної терапії окремі для кожного віку. Завдяки цьому проєкту додатково в дитячому відділенні повністю обладнано приточно-витяжну вентиляційну систему. В рамках проєкту отримано дуже багато реанімаційного обладнання: реанімаційні ліжка, функціональні приліжкові тумбочки, монітори пацієнтів, настільні дозатори кисню, апарати вентиляції, апарати штучної вентиляції легень, монітори пацієнта, термометри безконтактні, хірургічні монітори, пульсоксиметри, електрокардіографи, центрифуга лабораторна. Додатково аналізатори біохімічні було отримано у 2019 році та у 2023 році. Вкрай необхідний та важливий біохімічний аналізатор отриман лабораторним блоком. Додатково отримана для приймального відділення система рентген-діагностична EMAX 5000 на два робочих місця. Це на даний факт надає змоги надавати цілодобову високоякісну медичну допомогу пацієнтам.
Хочу зазначити, що в стані, коли Україна була охоплена зростанням захворювання на коронавірус COVID-19, придбання рентген-апаратів стало дуже своєчасним і важливим для більш швидкого визначення вірусу. У вересні 2022 року придбано сучасний автомобіль швидкої допомоги класу С, який обладнаний апаратом штучної вентиляції легень.
Автомобіль є Як реанімобіль класу С. В ньому передбачено усі останні ноу-хау по перевозці пацієнтів, особливо дітей. Він оснащений апаратурою виробництва Сполучених Штатів і Японії. В ньому передбачено апарат іскусственної вентиляції легких, інфузомати, система кондиціонування, система обігріву, система вентиляції. Дана машина має продовжений ресурс по киснепостачанню. Цей автомобіль обладнано дефібриляторами, інфузоматами, різними моніторами, які показують майже всі вітальні функції людини при транспортировці.
Наше дитяче відділення, педіатричне відділення, на високому рівні забезпечення обладнанням, що надає змогу нашим лікарям та медичним сестрам надавати високоякісну медичну допомогу пацієнтам до 18 років.
Для проведення консультацій лікарів з іншими лікарями міст України облаштовано відповідне приміщення телекомунікаційним обладнанням. У 2023 році виконавчий комітет Ізмаїльської міської ради продовжує брати участь у зазначеному проєкті.